Сьогодні в випуску: Сандерленд готовий заплатити за Ваната 21 мільйон фунтів. Клуб УПЛ виганяє половину команди з клубу. Мілан відмовився від Зінченка. Бущан тікав Ніцці. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат наблизився до переходу в англійський Сандерленд. За інформацією ресурсу Mackem News, Сандерленд, який за підсумками минулого сезону вийшов до прем'єр-ліги Англії, готовий заплатити «Динамо» за Ваната солідну суму. Йдеться про 21 мільйон фунтів. Саме на таку суму розраховують біло-сині в трансфері свого найрезультативнішого гравця. Британські ЗМІ вже встигли назвати цю угоду астрономічною для Сандерленда. Нагадуємо, в минулому сезоні Ванат став найкращим бомбардиром УПЛ, забивши 17 м'ячів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Черкаський ЛНЗ припинив співпрацю одразу з 8 футболістами. Як повідомляє прес-служба клубу, Віталій Бойко, Олів'є Тіль, Герман Пеньков, Владислав Наумець, Петро Стасюк, Дмитро Топалов, Бенні Макуана та Олександр Якименко залишили черкаську команду. Дякуємо гравцям за їхній внесок у досягнення клубу та бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, йдеться в заяві клубу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Італійський Мілан вирішив відмовитися від трансферу захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка. Каноніри хотіли б отримати за 28-річного футболіста 15 мільйонів євро. Однак в Італії вважають цю суму надто завищеною. Росонері не готові віддавати стільки грошей за гравця, який через рік стане вільним агентом. Крім того, Мілан не може платити Зінченку таку зарплату, яку він отримує в Лондоні. Італійська сторона запропонувала 10 мільйонів євро за трансфер, але отримала відмову від Арсенала. Після цього клуб Серії А припинив боротьбу за українця. Існує ймовірність, що український захисник зможе переїхати до Італії через рік на правах вільного агента. Але на цьому етапі Мілан вибув із гонки за Олександра. У сезоні 24-25 захисник провів 23 матчі у всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав одну результативну передачу. Орієнтовна вартість Зінченка становить 20 мільйонів євро.
Колишній воротар київського «Динамо» Георгій Бущан, який із зими цього року виступає за саудівський Аль-Шабаб, може повернутися до Європи. Як повідомляє RMC Sport, 31-річний голкіпер перебуває в колі інтересів французької Ніцци та входить до трансферного списку цього клубу на літнє трансферне вікно. Бущан не є пріоритетною ціллю для Ніцци, однак французький клуб приваблює його невисока трансферна вартість. За даними Transfermarkt, 5 мільйонів євро. Нагадуємо, контракт голкіпера з Аль-Шабабом чинний до літа 27-го року. Що стосується Ніцци, то сезон 24-25 у чемпіонаті Франції команда завершила на четвертій позиції та наступний єврокубковий сезон розпочне з кваліфікації Ліги чемпіонів. Голкіпер Реала Андрій Лунін користується попитом на трансферному ринку. Агент українського воротаря Жорже Мендеш повідомив клубу, що за гравця готові заплатити від 12 до 15 мільйонів євро. За даними Defensa Central, серед зацікавлених клубів Астон Вілла, Монако та Челсі. Водночас президент Реала Флорентіно Перес не має наміру відпускати Луніна менш ніж за 20 мільйонів євро. У нинішньому сезоні українець провів за мадридський клуб 14 матчів, в яких пропустив 19 голів. При цьому в його активі 6 сухих ігор. За даними Transfermarkt, ринкова вартість Луніна становить 18 мільйонів євро. Найближчим часом клуб попрощається з Євгеном Пасічем, який попередню частину сезону провів у Ворсклі, а також із захисником Максимом Імерековим. Його контракт завершується наприкінці року, повідомляє «Тато таке». Крім того, за інформацією джерела, нападник Андрій Борячук наймовірніше продовжить кар'єру в іншому клубі. Основним претендентом є «Епіцентр». Водночас шанс закріпитися в основі отримують півзахисник Ігор Когут, який навесні виступав за Чорноморець, та нападник Раймонд Овусу, який відзначився 5 голами в 9 матчах за австрійський Хорн. Нагадуємо, що з 38-річним фахівцем було підписано контракт на 3 роки. В минулому сезоні Младен Бартулович очолював «Зорю», яка під його керівництвом фінішувала на 7-му місці в таблиці УПЛ. До слова, за підсумками минулого сезону «Металіст 1925» повернувся в УПЛ. 22-річний футболіст погодив усі умови особистого контракту і вже в середу вирушить до Нідерландів для проходження медичного огляду, повідомляє Y.net. За інформацією джерела, його угода з новим клубом буде розрахована на 4 роки, а сума трансферу становитиме близько 1,5 мільйона євро. У відповідь на запит Де Телеграф у клубі утрималися від коментарів щодо можливого інтересу до Лемкіна. Ізраїльський центрбек мав варіанти продовження кар'єри в Маккабі Тель-Авів або перейти до Колорадо Репідс, які також контактували з Шахтарем. Попри фінансово вигідніші пропозиції, Лемкін віддав перевагу Твенте ще на початку перемовин. До слова, в сезоні 24-25 він провів 28 матчів у складі Маккабі Тель-Авів, відзначившись однією гольовою передачею. Контракт гравця з Шахтарем чинний до літа 28-го року.
Український воротар Ярослав Троїцький, який перебував на перегляді структури іспанського клубу Ельче, продовжить підготовку до сезону з другою командою клубу. Попри початкові плани щодо залучення до складу Ю-23, гравець проходив перегляд у третій команді, де відзначився стабільною та впевненою грою. За підсумками цього етапу було ухвалено рішення долучити Ярослава до предсезонного збору другого складу. Нагадуємо, що в Україні голкіпер займався футболом у структурах київського «Динамо», донецького «Шахтаря» та харківського «Металіста». Взимку він намагався проявити себе на перегляді в Вільяреалі С. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.